Від розмов до справи. Лише минулого тижня влада та громадськість Тростянця говорили про необхідність посилення охорони міста, а уже за кілька днів на під'їзді до Тростянця з боку Печин організували перший громадський блокпост. Добровольці, члени громадського об'єднання самооборони «Сила і честь» заготували для блокпосту мішки з піском, бетонні блоки, необхідні для перебування чергових на посту речі, намет, посуд тощо. Уже кілька діб дорогу патрулюють січівці. Хлопці у яскравих жилетках, не працівники ДАІ і автомобілі не зупиняють. Завдання в них доволі важливе для спокою в місті.
Предупредить в городе военную часть, що їдуть якісь війська, диверсанты или ще кто-то. Ну, то есть, если русские войска будут идти. По возможности дивимося, хто сидить в машині, чи нема там в- воєнних людей. Записуємо номера. Ну, так, в принципе, яка малость регулируем движение, потому что на блокпост часто машины останавливаются, спрашивают, можно проезжать, чи нельзя.
Користь в тому, що люди будуть ознайомлені, що мало можуть бути просто прорив з границі і контролювати просто движение.
Водії, кажуть січівці, до незручностей, пов'язаних із облаштуванням блокпосту, ставляться терпляче, а дехто навіть вносить свої пропозиції щодо покращення його роботи.
Було і недовольствие, було і довольствие. Всяке, люди по-разному.
Була негативна, була позитивна. Одні кажуть, треба поставити ограничитель скорості. Кажу, це не до мене.
Щоб хлопцям було тепло, поруч постійно горить вогнище, облаштований зручний намет. У перервах між чергуваннями добровольці можуть випити чаю та поїсти. Ті, хто зголосилися охороняти спокій міста, кажуть, що їх вчинок не потрібно пояснювати. Просто так треба.
Що спонукало? Ну, щоб, ну, як вам сказати, я навіть не знаю, як це об'яснити. Ну, щоб не було в нас безпорядку, так само, як в Києві произошло.
Зброї у чергових на блокпосту немає. Алгоритм їх роботи простий – виявити підозрілих людей чи рух військової техніки іншої країни і оперативно повідомити про це міліцію та військових. Тим часом вулиці Тростянця круглодобово патрулюють добровольці із громадських загонів «Січ» та «Сокіл». Їх завдання – виявлення сепаратистів на вулицях міста та недопущення провокацій. На черзі організація ще двох блокпостів на околицях Тростянця. Там теж круглодобово чергуватимуть добровольці. Таким чином, всі можливі шляхи під'їзду до населеного пункту з боку кордону з Росією будуть під спостереженням. Непоміченим в Тростянець ніхто не потрапить.